Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Президент США Дональд Трамп дав розгромну прес-конференцію після перемовин американської та російської делегацій у Саудівській Аравії. І найбільше резонансне те, що заявив Трамп, так це те, що у Зеленського чотири відсотки рейтингів. Пропоную детальніше розглянути цю заяву. Трамп припустив, що вибори в Україні могли б сприяти переговорам щодо завершення війни. Ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів, де є воєнний стан, це я цитую Трампа. По суті, воєнний стан в Україні, де лідер в Україні, я маю на увазі, мені неприємно це казати, але його рейтинг схвалення впав до чотирьох відсотків, заявив Трамп. Звідки такі дані він узяв, не розповів. Далі він сказав таке: якщо вони, тобто Україна, хочуть місце за столом переговорів, люди мають, чи не повинен народ України висловитися. Знаєте, минуло багато часу, відколи у них не було виборів. Тобто тут Трамп так прямо, навіть не натякає, а прямо говорить про те, що Україні потрібні вибори. А далі, коли журналістка припустила, що тему виборів в Україні просуває Росія, це, зазначу, була прес-конференція, тобто були присутні журналісти, вони задавали йому запитання. І от коли вона сказала, чи е, ось ця от тема виборів в Україні, чи не є це таким російським е, наративом, Трамп сказав, що люди в Україні втомилися від війни і хочуть, щоб щось сталося. Це не російська річ, це те, що йде від мене, а також від багатьох інших країн. А так заявив Трамп. А фактично Трамп взявся медійно знищувати Зеленського. В одному з останніх випусків, до речі, ми говорили з вами про те, що Сполучені Штати хочуть від України виборів, і я вам описувала схему, за якою хочуть діяти Сполучені Штати, тобто адміністрація Трампа. Озвучив цю схему спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. А також він заявляв, що спочатку потрібне досягнення домовленостей про припинення вогню, далі Україна проводить вибори і уже новий обраний лідер веде подальші перемовини із Росією і остаточно про щось домовляється, остаточно підписує якісь домовленості. Ось таку от схему озвучив Кіт Келлог. І знаєте, не просто так Трамп зробив нову заяву про необхідність виборів в Україні. І ось про ці чотири відсотки рейтингу Зеленського. А за підсумками перемовин Сполучених Штатів і Росії в Саудівській Аравії, наближене до республіканців ЗМІ Fox News написало, що Росія та США запропонували триступеневий план мирного врегулювання, який передбачає припинення вогню, проведення виборів і тоді підписання остаточної угоди. Тобто, по суті, нічого нового, все те, що раніше заявляв Кіт Келлог.
А, і як бачимо, Трамп і Путін, вони зійшлися на одній ідеї, що в Україні потрібні вибори. І знаєте, ідея то одна, але бачення цього різне, бо очевидно, що Путін хоче, щоб у разі виборів в Україні прийшла, прийшла до влади якась максимально проросійська людина, а Штати, навпаки, вони хочуть бачити у нас демократію, і вибори – це невід'ємна частина демократичного процесу. Тому тут уже залежить багато від того, від українського народу, кого на наступних виборах вони захочуть бачити президентом України. Тому ось ці заяви Трампа про вибори, про необхідність виборів в Україні – це прямий наслідок перемовин США та Росії в Саудівській Аравії, перемовин, де, до речі, України не було. І повертаючись до рейтингів Зеленського, він відповів Трампу, сказав, що його рейтинг не чотири відсотки, а п'ятдесят сім відсотків. Про п'ятдесят сім відсотків рейтингу Зеленського заявило опитування, опитування від КМІСу. І знаєте, тут дуже якось дивно, тому що тільки Трамп заявив про чотири відсотки рейтингів Зеленського, як прям от не то, що навіть на наступний день, а на наступний ранок. Прям максимально швидко вийшло опитування, в якому сказано, що Зеленський має п'ятдесят сім відсотків підтримки. І це якось виглядає дуже дивно, тому що опитування проводиться точно не за один день і не за одну ніч. Це потрібно опитати певну кількість людей, потім опрацювати всю цю інформацію і вже тоді подати як готовий результат. А я ж пропоную все-таки послухати відповідь Зеленського Трампу.
чотири відсотки, і тому треба проводити терміново вибори. Чи розцінюєте ось все це, що... Так.
Тут багато, ба- дякую вам за запитання, тут багато є думок і розумінь того, що відбувається. Ну, передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні, політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, е, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І, і питання навіть не яка в мене підтримка, питання в тому, що, що важливо, те, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я
Сподіваюся, у вас вистачило терпіння дослухати до кінця. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте, про ось таке от медійне знищення Зеленського Трампа. Мені дуже цікаво почитати у коментарях ваші думки, що ви стосовно цього думаєте. Залишайте також свої лайки, бо так ви допомагаєте просуватися YouTube каналу. Я дякую вам за ваші підписки, за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Всього вам найліпшого та бережіть себе.